Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешкає? Той скаже до Господа: Охорону моя та твердини моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве, стене птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильями його заховаєшся ти? Щить та лук його правда! Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровися, що нищить опівдні, впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж надійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги, на лева й ти наступиш, ловчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє Він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю Його. І довгістю днів я насичу Його, і він, бачите, буде спасіння моє.